Сьогодні мені б хотілося поговорити про економіку як фундамент будови суспільства, взаємовідносин в суспільстві, морально-етичного кодексу суспільства і взагалі всього, що стосується будови суспільства і стосунків конкретних особистостей в цьому суспільстві. Ви знаєте, те, що ми вважаємо добром і злом, все залежить від того, на чому живе суспільство і що може підтримувати життєздатність суспільства. Можливо, вам такі відомі приклади, коли, може, ви читали, що народи майя, які не мали відповідної тягової сили в вигляді там коней чи волів, вони не могли обробляти великих масивів землі і не могли прогодувати багато людей. А тому людина, яка втрачала працездатність і не могла далі себе прогодувати, вона ставала тягарем для сім'ї і забирала якби ті продукти, які можна було нагодувати малих дітей. І для того, щоб якось вирішити цю задачу, оцю людину, що не могла себе забезпечити, відвозили на кладовище з піснями і танцями. Її проводжали на той світ, що там їй буде краще. І це було добро. Аналогічно, всі північні народи, які жили біля Льодовитого океану, їх ще раніше називали самоїди. А чому самоїди? Тому що вони заготовляли там нерпу, рибу і тому подібне за два місяці літа, а ще десять місяців або все інше, то зима. Продукти, які заготовляли за ці два місяці, їх заривали в мерзлоту, вічний холодильник, де вони зберігались потім протягом року і могли бути, були підстави для того, щоб цей народ міг там вижити.
Якщо ж щось ставалось так, що або їх кладові пограбували там вовки полярні, або щось інше, що не змогли заготовити, тоді, звичайно, хтось помирав у сім'ї. І там була така заповідь: того, хто помирали, повинна з'їсти своя сім'я. Чи хтось з дідусів, чи бабусів, чи потім навіть з молодих хтось, але оскільки він не, не розкладався там, а зимою великі морози і все, то його стругали як рибу, їли і таким чином продовжували життя. Навіть казка про бабу Ягу, якщо пам'ятаєте теж, що вона не проти була спіймати Івасика Телесика, зварити і з'їсти. Баба Яга від слова єгуни або е, угрофіни, їх так називали на старовину на Русі, це північні народи, дуже близькі до північних народів, які жили по побережжю, до ескімосів, до ненців, або єгуни яги. І от е, там, де бабуся стара не могла собі чи вполювати, чи ще що-небудь, а їсти хочеться. От, а тут хлопчик забрів із сусіднього села, то, відповідно, це для неї було добро. Те, що для інших зло. Мораль і етика формуються в залежності від того помешкання, в якому існують засоби виробництва, джерела життя. Тому ми розглянемо поперва той фундамент, на якому будується життя суспільства, а потім поговоримо, які особливості і наслідки побудови суспільного життя. Для цього нам треба буде згадати декілька речей. Перше. Це ефект енергоінформаційної пари в природі. Ми вже про нього кілька разів говорили, що якщо через якесь середовище протікає потік якогось фізичного параметру, іншими словами, на е, шляху якогось потоку має стати якась інша структура. От він тече в цій структурі, переходить в іншу, це як гребля свого роду. Перепона, особливість. От коли потік проходить через оці два середовища, або переходить з одного в друге, то на ньому обов'язково виникає потік іншого фізичного параметру, або кільце цього фізичного параметру. І ми таки приводили приклад, що коли е, Потік сонячної енергії проходить через Землю, то перше, що відбувається, це круговорот води у природі. Ну, не тільки круговорот. Просто ще в п'ятому чи в шостому класі фізиці вам пояснювали про кругообіг води в природі. І що на цьому кільці кругообігу води в природі, коли вода випаровується, піднімається, конденсується, падає дощем, збігає у річки, тече по Дніпру, і на Дніпрі ми ставимо греблю і там ставимо генератор, то виникає наступний контур електричного струму. А на ньому поставимо свою якби греблю, там електромотор, і він буде крутити транспортну стрічку. От подібне все відбувається від самого Всесвіту і закінчуючи найменшими проявами життя і яких завгодно процесів, які є у природі. Це ефект енергоінформаційної пари. Тож, на потоці сонячної енергії через нашу планету утворюється контур життєдіяльності біосфери. А вже на контурі біосфери крутиться колесо життєдіяльності людства. На цьому контурі життєдіяльності людства крутяться контури окремих народів, етносів, а в них уже ще глибше контури життєдіяльності сім'ї, потім особистості. От щось на зв'язок часового механізму, де одне колесо крутить інше, те ще інше. Іде перерозподіл всіх тих ресурсів, які необхідні для існування. Це у нас енергоінформаційна пара, але енергоінформаційна пара може існувати лише тоді, коли є відповідні помешкання чи територія і є на ній ресурси. Якщо цих ресурсів, наприклад, вичерпується, чи вода, чи що завгодно, турбіна далі крутитись не буде. Це поняття території життєдіяльності. Територія життєдіяльності – це той запас всіх необхідних ресурсів, не тільки для того, щоб ця система існувала, а щоб вона могла ще й розвиватися. І ми з вами теж говорили в попередніх лекціях, що до території життєдіяльності, наприклад, людини відносяться три складових. Це ресурсно-матеріальна, інформаційна і духовна. От вони всі разом, як три складових, в сумі мають дати той простір життєдіяльності, який достатньо, щоб людина не просто жила, а ще могла і розвиватись, і розмножуватись, мати сім'ю, проростати корінням у майбутнє. Якщо ж цих ресурсів недостатньо, Тоді життя затухає, людина не може прогодувати там дітей, життя якби затухає і знищується. Ну, найчастіше це буває в природі, коли ви спостерігаєте, коли одна і та ж, наприклад, ви малину посадили, через три-чотири роки вже того ні урожаю, того не буде нічого, якщо ви не будете додавати відповідні ресурси, бо на даному місці ресурси вичерпуються. От, виходячи з цих двох положень, ми перейдемо безпосередньо, як будується контур життєдіяльності людства на землі. І тут е, почнемо з того, як взагалі зародилась сама економіка і що розуміється під економікою. Е, коли людина почала не просто займатися практичною діяльністю, а почала теоретично шукати пояснення законів життя суспільства, тоді виникли і перші економічні теорії. Перша економічна, мабуть, теорія, яка була, і відома, яку ви вивчаєте в школах, університетах і тому і ще вище, в спеціалізованих закладах, це теорія Сміта добавленої вартості або додаткового продукту. Що мається на увазі? Якщо мені треба для того, щоб жити там відро картоплі, а я можу її посадити, виростити десять, то навіщо мені ще дев'ять відер? Тоді я можу їх або обміняти, але коли я можу обміняти, в мене є залишок, то тоді з'являється можливість не просто обміняти, а забрати їх. Це додатковий продукт. От е, Сміт, який почав займатися цим питанням, е, він виводив з того, що економіка – це додатковий продукт, який можна завдяки кому розширювати виробництво, який можна присвоювати і експлуатувати інших, і це вже є основою капіталістичного розвитку суспільства. Все зводилось до того, чим більше людина працює, тим більше продукт вона дає, тим швидше розвивається суспільство. Оцей додатковий продукт. На це дивився вчитель Сміта, він же придворний лікар Людовіка чотирнадцятого Франсуа Кене. Він спостерігав іншу картину. Він наглядав, як працюють французькі селяни, от, і бачив, як вони на виснажених полях, працюючи все більше, отримують все менший результат.
І тоді Кене сформулював е, два дуже цікавих висновки. Перший. Він казав так, що якщо в мене є кілограм заліза, я кілограм цвяхів зробити можу. Але двох кілограм цвяхів не зроблю ніколи. В той час, якщо в мене є зернина, я кину її у землю, то з неї виросте сто зернин. Тому він казав, що все, що має людство, воно не завдячує праці, воно виростає на полі. Оце розширене виробництво. І тут він знаходить ще один дуже цікавий закон, який він пояснити не зміг. Це закон п'яти хлібин Франсуа Кене. Франсуа Кене сказав так, сформулював, що якщо на полі виросло п'ять хлібин, все, що виросло, ота біомаса, будемо казати, то три хлібини треба повернути полю. Якщо ми повернемо менше полю, ніж три хлібини, то поле буде деградувати. Якщо повернемо більше, ми отримаємо більше. Єдине, щоб у поля хватало ресурсів. І з чого будувати оту біомасу. Бо ви розумієте, що якщо не хватає хоч якоїсь складової, то, звичайно, побудувати не побудуєш. Карл Маркс, який був послідовником Адама Сміта, він критикує в своєму «Капіталі» точку зору Франсуа Кене, кілька разів повертається до цього, до цих п'яти хлібин, відчуває, що там щось не так, він хоче заперечити цей закон і не може. І так це відбувалося до тих пір, поки в Цюріх, де був Карл Маркс, не приїхав випускник Київського університету Сергій Подолинський. Це час руху народовольців, кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Для того, щоб підняти ту чи іншу країну, необхідно було лікувати і освічувати людей. От якщо буде освічений народ, буде здоровий, то тоді інакше він буде мислити, це країна майбутнього. І ось такий рух був, і тоді Подолинський поїхав, щоб набути додаткової професії, професії.